Нещодавно ви виклали пост е, особистого характеру, де ви е, цілуєте е, відомого е, продюсера, піарника Олексія Прищепу, і потім була хвиля хейту. Е, Як взагалі ви реагуєте на такі коментарі?
Я зараз вам відповім. Слава, можеш на хвилинку, на хвилинку, на хви... іди сюди. Ну іди сюди, на хвилинку просто.
Я не знаю, куди так.
Да. Іди, іди, будь ласка, іди, будь ласка, іди, будь ласка. Мені по барабану. Я цілував, цілую і цілуватиму тих, кого я люблю, кого я ціную і кого я бережу. І мені плювати, хто і як до цього ставиться. Мені плювати, що у когось шори на очах. Це ж не моя проблема. Це проблема тих людей, які досі не можуть збагнути, що прояви людяності, прояви ніжності, прояви любові – це цілком нормальне явище. А те, що закладено церквою і радянщиною а, ваші голови, то це дурня. То позбавляйтеся, це моя єдина порада вам, позбавляйтеся. А я буду жити так, як я хочу. І мені плювати, що ви думаєте.